Вітаю вас, дорогі друзі, на YouTube-каналі Віче. Сьогодні традиційний наш проект. Поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю тебе.
Вітаю, Ілона, вітаю наших глядачів.
Так, сьогодні вивчаємо і читаємо Євангеліє від Матвея, тож давайте почнемо. Одного разу прийшов Ісус і учні Його в селище Кесарії Филипової. І дорогою Він запитував учнів своїх, кажучи їм: «За кого мене вважають люди?» Вони ж відповіли: за Іоанна Хрестителя, другі – за Іллю, а інші – за одного з пророків. Отче, а чому люди приймали Христа не тим, ким він був? От чому були алегорії з Іоанном, з Іллею? В принципі ж, частина людей бачили Іоанна Хрестителя безпосередньо. Зрозуміло, що це були часи не такі, як у нас сьогодні, да, що ми там через гаджети, через ютуби, там різні історії зможемо одразу побачити, ідентифікувати людину. Але все ж таки, чому були такі думки і чому важливо було для Ісуса знати, ким його вважають люди?
Ну, частково ти відповіла на питання. Дійсно, не було такої комунікації, і якщо про Христа і чули, то не всі бачили, а загалом це були чутки. Там, що говорять, так? Тобто не як вважають, а що говорять. Які чутки про Ісуса? Він питає своїх апостолів, які чутки ходять про нього. Дійсно, справа в тому, що Іоанн Хреститель, ми пам'ятаємо, був усічен мечем. Тобто хтось про це не знав, наприклад. Хтось і чув, і знов чує про якогось пророка. От в такій-то околиці, в такому-то селі прийшов знов цей проповідник. Хтось там чув про Іоанна Хрестителя і думає, о, це, напевно, він прийшов. Така чутка дійсно, могла поширюватися. Хтось вважав, що, можливо, його Господь воскресив. А щодо Іллі, то ми знаємо, що Ілля не помер, і євреї, іудеї дійсно очікували Іллю. І що Ілля прийде перед тим, як прийде Спаситель, Месія, обіцяний іудейському народу. Вони дійсно очікували. І, знаєш, от Христос повчав і навіть своїм учням вказував, хто він є. Но вони не могли вмістити повноту тих слів, які говорив їм Христос. Через це навіть вони, от бачимо, що вони часто сумніваються, вірніше, вони не можуть ідентифікувати в своєму розумінні, що їхній вчитель, за яким вони пішли, є дійсно той Месія. І навіть якщо у них і закрадаються такі думки, то усвідомити, що він взагалі є Бог, вони це змогли зрозуміти набагато пізніше вже, так?
Угу.
Коли от, якби після Воскресіння Христового. Це стало зрозуміло. Відповідь на питання, чому Христу було цікаво, так, ну, ти знаєш, я думаю, що навіть оцим запитанням він сподвигав і самих учнів подумати і визначитись, хто ним.
Це було важливо, да. Да, і ми бачимо, от дивись, далі, якщо читати Євангеліє, от ми бачимо, що як продовжується ця розмова. І він говорить їм: а ви за кого мене вважаєте? Петро ж сказав йому у відповідь: ти Христос. І заборонив їм, щоб нікому не говорили про нього. І почав учити їх, що Сину людському належить багато постраждати, і відцураються його старійшини, і первосвященники, і книжники, і буде вбитий, і на третій день воскресне. Ну, запитання моє таке, а от що в Ізраїлі означало Христос? Петро ж не відповідає, що ми визнаємо тебе як Господа, да? А каже, ти Христос. От що це значить, чому?
Цікаво, що іншого євангелиста Петро каже, ти Христос, син Бога живого.
Угу.
Тобто трошки ширше. І здавалось би, все, ну якби тут все для нас зрозуміло, син Бога. Але син Божий, ми вже неодноразово про це говорили, що це було таке образний вираз щодо пророків, щодо тих посланців або тих вождів іудейського народу, які ну, якби сповіщали волю Божу. Через це це не було в такому розумінні, як ми зараз.
Буквально. Угу.
То син Божий дійсно друга іпостась Пресвятої Трійці, Бог Слово, Бог Син і тому подібне.
Да.
Такого, звичайно, не було. Але коли Петро сказав, що ти Христос, Христос – це грецьке слово, яке греки переклали з давньоєврейського слова Мешеах, тобто Месія.
Угу.
А Мешеах в перекладі помазаний. Тобто він його назвав, тобто ти той помазаний. По суті, він визнав, що Христос – це той обіцяний Месія, Мешеах.
Угу.
І Христос, якби запитуючи їх, да, за кого мене вважають люди, дійсно він їх підвів до того, що апостол Петро уже від лиця всіх визнав, що їхній вчитель – це не Ілля, не Іоанн Хреститель, а саме той Месія, про якого очікував іудейський народ тисячоліттями.
Дякую за відповідь. Ну, бачиш, сьогодні невеличке Євангеліє, тому ми і завершили читання на сьогоднішній день. Тому будемо прощатися.
Ілона, я ще це згадав, будемо прощатися, ще добавлю. Христос – це не було ім'ям, це була назва. Тобто от ми зараз знаємо Ісус Христос, ну там як сприймається, напевно, як ім'я прізвище. Звичайно, не так, це я так дуже спрощую.
Угу. Угу.
Але от саме Ісус – це було ім'я, а Христос – це було, ну, як назва, ну,
Угу. Якесь узагальнене слово.
Дійсно, це не було ім'ям. І не треба теж, от люди, які так рідко в храмі бувають, можуть сплутати, що Христос це якби споріднене до називають, тому що він був розіп'ятий на хресті.
Да. Угу. Да, на хресті.
Ні, це зовсім різні слова і зовсім різне значення. Христос, тому що він Месія. От, по суті, так і звучало.
Ну, слухай, а і інший Христос може бути?
Ісус Месія.
От може бути ще один Христос? Тобто таким чином виявляється, що чи Месія він же один?
Він один. Він один і може бути лише один.
Один Христос.
Прийшов і ще прийде нас судити.
Угу.
А ім'я Ісус, дійсно, воно поширено, як було в часи Ісуса Христа, набагато раніше ми знаємо Ісуса Навина. І зараз теж є, навіть, ну, в православ'ї є ім'я Ісус.
Ім'я таке хлопчикові, так. Ну, дякую. Дякую тобі, отець Володимире. Все начебто обговорили сьогодні. Прощаємось.
На все добре, хай Господь благословляє і оберігає. До зустрічі.
До зустрічі, дорогі друзі. До побачення.